Економіка України знаходиться в дуже поганому стані. В зв'язку з ростом курсу долара ціни майже на всі товари підскочили. Це, звісно, відбилося і на зростанні комунальних тарифів. На засіданні виконкому міської ради було піднято питання про затвердження нових тарифів на послуги із збирання та захоронення твердих побутових відходів, яке надає дочірнє підприємство «Екосервіс». Як зазначив виступаючий, дане питання було декілька разів направлено на дороботку. Працівники міської ради намагалися вирахувати найменший тариф, який можливий в цій ситуації. До того ж, мешканці повинні розуміти, що тариф досить давно не змінювався, не дивлячись на зростання цін навколо. Але все ж тепер підприємство було вимушено підняти вартість цієї послуги.
Це складний тариф, він состоїть із збирання, вивезення і захоронення. Сьогодні ми можемо регулювати виключно захороненням. Підприємству писалися неодноразово приписи, підприємство неодноразово штрафувалося за необлаштований полігон, і тому в тариф ми закладуємо, крім подорожання палива, естественно, ми закладуємо ще частину робіт, пов'язаних з облаштуванням і освітленням полігону, устройство контрольно-пропускного пункту, огорожі.
Наскільки дорожає тариф?
Значить, загальна сума збільшення тарифу – це на двадцять відсотків. Ну, наприклад, для населення він був тридцять шість гривень за куб, стане сорок три. Для бюджетних установ був тридцять, ну, майже сорок, стане сорок сім. Для інших споживачів був сорок п'ять, стане п'ятдесят три. Ми ж, я повторюю, що ми не, не трогали збирання і вивезення, ми тільки захоронення.
А якщо не в кубах, а на, на мешканця?
А якщо на мешканця, значить, з квартири був чотири гривні двадцять дві копійки, став п'ять нуль шість на вісімдесят копійок.
Було скільки?
З будинку був п'ять десять, став шість одинадцять на гривню. Подорожчав.
Піднімалося питання і подорожчання тарифів на автопослуги по перевезенню вантажів самоскидом, що надається комунальним підприємством Тростянецьке ЖЕУ. Як зазначив міський голова, дана послуга навіть при збільшенні тарифів все ж значно дешевша, ніж ця послуга надана комерційними установами.
Проїхати, якщо машину ЗІЛ, то есть э, газон, заказать на ЖЕУ з вокзала до, до заводу проїхатися, це буде стоїть, грубо говоря, шість рублей. Таксі бере двадцать двадцать пять. Вот давайте сравнивать. Легковой автомобиль, да, да, то есть, а мы, а мы, а мы послугу надаем за шесть рублей, то есть тариф, тариф на сегодняшний день значно ниже коммерческого, значно ниже.
У ЖЕК заказывать, номер телефона в газетах.
За такие деньги, за шесть рублей километр, то, за, вернее, за четыре девяносто один, пять рублей километр на сегодняшний момент, ну, за двадцать пять рублей у Олекса, ну, не, не повезе ни один частник, ничего. пять километров в одну сторону, пять километров в другую, десять, десять километров пятьдесят гривен. Сейчас отвезти на легковушке, съездить у Алексину, будет стоить набагато дороже. Наши тарифы все равно остаются намного ниже, ніж це есть у частников. Бо всі лізуть по частникам, перевести щебень якийсь там, ще що-нибудь, а потом получается платять сумасшедшие деньги.
Послуги, що надаються тракторам і грейдерам, дочірнім підприємствам «Екосервіс», теж не залишилися без змін.
Тут кожна единиця имеет свій удельный расход топлива. Максимальне удорожання проти действующего тарифа тридцять процентів, це для грейдера, ну саме більший расход топлива у грейдера. Саме менше це на тракторі Ю М З вісім і чотири десятих відсотка. А так двадцять три, десять і вісім і чотири. Удорожання від дій-, діючого тарифу.
Однак, як зазначив міський голова, у випадку зменшення вартості горючого тарифи будуть знову передивлятися.
Треба буде на майський виконком обов'язково проводити коригування. Щоб не вийшло так, що була, курс долара піднявся, ціни підвищилися, да? Потім курс долара впав, а ціни залишилися там, де й були. Бо всім стало вигідно. От давайте, щоб ми це розуміли, і от ви для себе, будь ласка, помітьте, давайте ми будемо в рішення запишемо, що відділу е, економіки контролювати е, цінову складову в тарифах. То есть бензин, ну, э, по зарплате понятно, бензин, зап- запчасти. То есть если бензин начинает уменьшаться в связи с курсом доллара, там, якимись виявленими, якимись там зговорами торгових вот этих всіх АЗСов, чим сейчас занимается антимонопольный комитет и так далее. То если цена упаде, допустим, буде там тринадцать рублей, а не чотирнадцять вісімдесят, що ми в маю місяці це, це питання від, від, відкоригували. Бо ми розуміємо, що в основному замовниками цих послуг це, це техніка, є горсовет для роботи, ну, для города, прибирання, грейдування вулиць, якісь там екскаватори копання і так далі. Щоб не вийшло так, що ми деньги нашої громади будемо просто неефективно використовувати.
Минувше засідання виконкому було присвячено саме збільшенню тарифів за різні послуги, серед яких була і та, що безпосередньо стосується майже кожного мешканця міста, який користується послугами маршруток. В зв'язку з збільшенням вартості бензину до виконкому міської ради звернулися перевізники міського сполучення з проханням збільшити тариф за перевезення пасажирів з двох гривень п'ятдесяти копійок до трьох гривень п'ятдесяти копійок. Однак члени виконавчого комітету одноголосно вирішили, що збільшення тарифу на гривну завелике і постановили збільшити його на п'ятдесят копійок.
Звернулося до нас п'ять перевізників: Коломак, Марченко, А Т П, Комунсервіс і Тітова і просять встановити е, тарифи на перевезення своїми автобусами. Просять вони три п'ятдесят, зараз два п'ятдесят. Дають якісь розрахунки.
Много.
Конечно, много.
Много, и это не годится. Нет.
Пропозиція три рубля.
Да.
Погодить.
Да.
Е, я думаю, що вони там ужмуться в акумуляторах і всьому остальному.
Справа в тім, що предыдущий тариф все-таки был завышен. два пятьдесят это сенсационно.
Ну, він був, да, ну три рубля в той ситуації, що бензин сейчас, но є, даже если це без рентабельности особой, там, без, без особого прибутка, но тем не менее, тут вчитані і шини, і е, е, бензин по нормальним ціні, і дивлюся ось де эти акумуляторні батареї, і е, відпустки, там, якась премія невеличка водителю і так далі. То есть надбавка за класність водителю, то есть, то есть всі, всі, всі складові затрат враховані. Поэтому наживаться зараз в цій ситуації, я думаю, що вряд ли нужно на наших людях. А три рубля, конечно, відшкодувати ті видатки, які здійснені, ми обязані. Бо остаться без перевезень теж неправильно.
В зв'язку з тим, що вже минув перший квартал дві тисячі чотирнадцятого року, членами виконкому було заслухано звіт виконавчого комітету, виконавчого апарату та комунальних підприємств міської ради по виконанню програми соціально-економічного розвитку міста за минувший квартал. Як зазначив виступаючий, все, що було заплановано, зроблено, але в межу можливого, так як знову-таки вся затримка і за непроплати казначейством платежів.
Самосвал ЖЕО обов'язково проводити коригування.
Зупинилися і на недоліках, одним з яких є збитковість в першому кварталі підприємства «Тростянець-Комунсервіс».
Не вийшло так, що була курс долара піднявся, зима була.
Причиною цього стала значна втрата води.
Були певні проблеми по комунсервісу, вони возникли через дуже завеликий обсяг втрат води, практично втрати в першому кварталі возросли порядка десь до п'ятдесяти процентів. Є водозабор, наприклад, на сахзаводі було до шістдесяти процентів були втрати. Наконец-то ось пару дней назад нашли порыв на улице Калініна, порвала і не видавлювала вода наверх, да? А пішла в тепломережу, теплотрасу, що під городом лежить, вона там вирізана кусками, і вона прямо в трубу пішла, і знайти було невозможно. І коли вже почали методом проб і ошибок, отключали по вулиці і шукали варіанти, нашли, що на, отключивши Комарова, э, Калініна, втрати прекратилися. Начали усердно по всім загашникам лазити на, на Калініна, нашли, а это в день порядка где-то сто восемьдесят кубов воды в день уходило э, в землю. То есть э, на сегодняшний день, если там было триста с копейками, я рассказывал, да, на, на аппаратке, сейчас около ста восьмидесяти — ста семидесяти кубов іде води, разбор по цьому мікрорайону. Это спричинило певні збитки і так далі. То есть такі от, ну, тем не менее, работы велись более-менее для того, щоб ця робота була, ну, скажімо так, хоча б виявлена. І слава Богу, що вже виявлена. Така сама зараз робота провелася по центральному, по, по Татаренка мікрорайону. А в принципі, конечно, ну, тяжело сьогодні от, э, Робити роботу, когда, например, жодна проектна робота не оплачується, жодна будівельна робота не оплачується. От зробив Степанченко э, замену газопровода на Заводской один в общежитии. Полностью замены. Мы должны были еще плиты поменять, чтобы там есть аварийных восемь плит, заменить плиты э, в первом, в первом квартале. Він готовий их сделать, поставить, пожалуйста. Говорит, дайте деньги, ну, чтобы казначейство перечислило. Платежка в казначействе лежит, деньги не, не пропускаются, коммунальникам хоть якось платежи йдуть чуть-чуть, по, по чуть-чуть, с боем. Оце двадцать пятое двадцать восьмое число можно у них выпросить тысяч пятьдесят, шестьдесят, восемьдесят до ста тысяч гривен, для того, чтобы коммунальникам деньги зашли. Всем іншим платежи практически не идут. Поэтому сегодня заказывать какие проекты, мы должны были начать делать проект по водозабору на улице Шевченко, чтобы дать воду с-, с-, э, значит, на вот этих вот, э, соединить и Славгородскую, и с Трикутной туда. Но мы еще не начали всю работу, потому что институт просит, пожалуйста, э, двадцать процентов или тридцать процентов предоплаты, тоді мы начинаем делать работу. Э, Хотелось бы закончить, ну, в конце уже, допустим, вот, э, в березні, в квітні мы могли бы начать работу по окончанию вод-, робить, э, водозабор в, этом самом, в, на Царском селе. Но тоже до работы в цьому году ще не приступали, потому что подрядчик Голубничий Владимир Иванович Агропромбуд досі не получив часть денег за прошлый год. Вони в казначействе заморожені, лежать, не оплачуються. То есть, вот, по сути, такая ситуация. Практически казначейство работает в ручном режиме. И для того, чтобы, допустим, вот я приведу пример, пару дней назад я за, за три дня еле упросив дать восемь тысяч гривен детским садикам, чтобы закупить чистящие, моющие вещи, потому что не було вже ні туалетной бумаги, ни мила, ни порошков стиральных, ничего. Пояснював три дня, що це детские садики, що нужно в постели стирать, що нужно ж там детям руки мыть с мылом, и, я извиняюсь, попку нужно вытерти чимось, правильно? То есть через, за, за три дня объяснив, слава богу, и в конце концов деньги эти восемь тысяч гривен перечислили. Но такая сегодня пока ситуация в стране. И вот этот рост э, курса доллара и всего остального привел до того, что підприємці боятся вообще давать канцтовари, бензин, якісь інші послуги надавати, потому що не знають даже по яким ценам выставлять, э, понимая, что за день-два деньги не оплатятся. Это снова месяцами и тому подобное. Поэтому, на, учитывая, в какой ситуации находится страна, э, такому э, очень расшатанному э, в, в ручном режиме управления, Тростянец вышел практически, ну, скажем так, э, без особых достижений новых, да, допустим, но, по крайней мере, ми утримали ситуацію стабільно. Вода подавалася, дороги чистилися, автобуси ходили, всі об'єкти работали. Если там десь в садиках или в школах не було отопления, то это, ну, не по нашей вине, а по вине райкомунгоспа. Там э, районне підприємство має певні серйозні проблеми э, по фінансовому своєму обеспечению, ну і так далі.
І були там тру- трудності з отоплением. Ну, по крайней мере, а наші служби, і комунсервіс, і екосервіс, і Зеленбуд смогли цей період нормально прожити і готовиться до нового, э, скажем так, периода, когда можно будет уже заниматься больше уборкой. Сейчас вы бачите, город активно убирается, готовится до пасхальных свят, ну, вернее, до поминальной недели уже пасхальные свята прошли. Вот. Единственное, опять же, дороги. Мы готовы давно уже приступить до ремонта дорог, деньги есть. Э, ахтырские, два ахтырских субъекта, які можуть робити роботи, говорят: пожалуйста, только заходы от вас авансовые платежи, двадцать процентов от стоимости работ, это примерно там, до, до десяти тысяч гривен. Мы приезжаем и делаем. Но мы даже аванс дать не можем. То есть деньги лежат, платежи лежат в казначействе, и вони не пропускаются. Хотелось бы до мая месяца, до первого мая, э, ну, сделать ямочный ремонт, тем более зима была мягкая, дороги более-менее выдержали, но возле рынка сейчас проезжаешь по набережной, яма на яме, там работы на полдня. А сделать мы ее физически не можем. Почему? Потому что мы не можем оплатить за цю роботу э, фінансові ресурси. Ми питаємося коригувати зараз ситуацію, більше пропускаємо через е, комунальні підприємства, е, привлікаємо їх. Но ми розуміємо, що призведе до, до увеличення навантаження фінансового на, на них, е, перевищення лімітів по, в триста тисяч гривень по їх діяльності, що призведе, возможно, призведе потім до накладання ен де ес двадцять процентів і так далі на їхні послуги. Тобто є певні ризики. Ось така примерна ситуація.
Звітуючись по соціальному розвитку, виступаючи зазначила, що не дивлячись на нестабільну економічну ситуацію в країні, відвідування дитячих дошкільних закладів не подорожчало. До того ж, спостерігається збільшення відвідуваності Д Н З малечою по зрівнянню з минулим роком. Що ж стосовно запланованих розважальних заходів, то все залежить від коштів. Якщо раніше багато хто навіть не знав про існування такого органу, як Держказначейство, то сьогодні про управління, яке керує проходженням бюджетних коштів, дізналися майже всі, так як безпосереднє життя кожного з нас так чи інакше стикається з цим органом влади. Не лише в нашому місті, а й по всій країні йде затримка проплати платежів казначейством. Завдяки цьому не ремонтуються дороги в повному обсязі, як повинно бути, міста ледь тримаються, щоб хоч якось підтримувати благоустрій. І коли ж відновиться ця ситуація, на жаль, невідомо.